Хойя – це проста та приємна рослина, яка стає все популярнішою як кімнатна. Її невибагливість і привабливе листя – це вже достатньо причин, щоб полюбити цю епіфітну рослину. Але найбільше чекають саме на її квіти. Відомі також як воскові рослини або порцелянові квіти, хойї мають чудові квіти, які часто виглядають так, ніби зроблені з воску чи порцеляни. Вони різняться за виглядом залежно від виду, і багато з них мають приємний аромат. Хоча деякі можуть пахнути не дуже приємно, тому варто дізнатися про запах перед покупкою, якщо це для вас важливо. Хойї походити з тропічних і субтропічних регіонів, переважно з Азії, Австралазії та островів Тихого океану. Вони вимагають подібного догляду, як орхідеї, і мають деякі рису сукулентів. Давайте розглянемо, що потрібно вашій хойї, щоб вона зацвіла. Використовуйте менший горщик. Хойї – це епіфіти, тобто смороду ростуть подібно до орхідей. Хоча ці рослини не суперечливі, але схожість у догляді є, якщо ви знаєте, як доглядати за орхідеєю, то з хойєю буде не набагато складніше. Цікаво, що крив дві рослини люблять довго залишатися в одному горщику. У природи смороду ростуть на деревах, використовуючи коріння для кріплення. У домашніх умовах їх коріння так само прикріплюється до стін горщика. Це робить коріння вразливим під час пересадки, оскільки його легко пошкодити, відділяючи від горщика. Якщо хоя зростання в глиняному горщику, проблема ще більша, бо коріння міцніше прикріплюється до шорсткої поверхні. Крім того, хойї люблять бути трохи тіснуватими у горщику. Це означає, що їх не потрібно часто пересаджувати. Навпаки, краще залишитися їх у тому самому горщику кілька років, навіть якщо вони виглядають тісно. Це особливо важливо для цвітіння. По-перше, обмежений простір для коренів змушує рослину витрачати енергію на формування бутонів, а не на ріст коренів. По-друге, це більше природні умови для епіфітів, що сприяє цвітінню. Якщо вашій хойї занадто багато місця, можна взяти менший горщик або просто дати їй вирости в поточному. Менший горщик прикро цвітіння, але якщо залишитися її в старому, це допоможе зберегти коріння. Якщо ви вирішили пересадити, оберіть горщик з гарним дренажем і легким субстратом на основі кору. Можна змішувати орхідейну кору з торфом або ґрунтом. Обережно відділіть коріння від старого горщика, щоб не пошкодити його. Після пересадки дайте рослині спокій, пересаджувати її потрібно лише раз на три роки або коли коріння лагодить вилазити з горщика. Підбирайте правильно добриво.
Більшу частину року хої потрібно збалансоване добриво для здорового росту. Але перед цвітінням, зазвичай це кінець весни, початок літа, варто змінити підхід. Під час активного росту після цвітіння годуйте хою збалансованим добривом раз на два тижні. Якщо використовуєте синтетичні добрива, розводьте їх у половині, щоб уникнути перегодівлі. Жовте листя – ознака надлишку добрив. Восени та накачані зими зменшить підгодівлю до одного разу на місяць. Наприклад, зими, коли рослина готується до нового росту, перейдіть на добриво з високим вмістом фосфору. Фосфор стимулює бутони, а азот – листки. Після цвітіння повернеться до збалансованого добрива на літо, а знову зменшить частоту. Такий цикл допоможе хої цвісти щоку. Підвищте вологість. Як тропічні рослини, хої потребують високої вологості для цвітіння. Ідеальний рівень шістдесят вісімдесят, що вище, ніж у кількості квартир. Якщо поставити хою у ванній кімнаті, де часто приймають душ, це допоможе їй отримати достатньо вологи. Без вологості листя може зморщуватися або ставати коричневим на кінчиках, а цвітіння може не настати. Якщо у вас немає можливості поставити рослину у ванні, можна використовувати зволожувач повітря або піддон з водою та камінням. Підвищення вологості прискорить ріст і сприятиме здоровим бутонам. Надайте правильне освітлення. Хої люблять яскраве, але розсіяне світло. У природи смороду ростуть під кронами дерев, тому прямого сонця не терплять. Без достатнього світла смороду не зацвітуть, а надмірне сонце може спалити листя. Найкраще поставити хою біля вікна, але не під прямими променями. Якщо вікно закрите шторами або матовим склом, можна розмістити рослину прямо на підвісні. Якщо хоя погано зростанні, спробуйте дати їй більше світла. Поливайте помірно. Хоча хої люблять вологу, їх не варто заливати. Занадто часто поливи можуть призвести до гниття коренів. Чекайте, поки верхній шар ґрунту просохне, але не доводьте до виянення листя. Якщо листя починає скручуватися, це ознака потреби у воді. Влітку поливайте приблизно раз на два тижні, а стягування – раз на місяць. Коли поливаєте, давайте багато води, щоб коріння добре наситилося. Здорова хоя, яка отримає правильний догляд, буде щорічно радувати вас своїми унікальними квітами.